Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Філологи та журналісти тимчасово стали акторами задля доброї справи. Студенти та викладачі Прикарпатського національного університету організували благодійну вертепну драму. Таке дійство для факультету філології уже стало традицією.
Викладачі теж долучаються до цієї акції для того, щоб це теж згуртовувало, об'єднувало і таким чином, знаєте, якось надавало відчуття спільності, так, і, напевне, гордості від того, що ми робимо тут на своєму фронті.
Вертепна драма передбачає чимало простору для творчості. Цьогоріч релігійна п'єса мала політичне забарвлення. Відтак персонажами стали сучасні творці історії. Зокрема, трьох царів символізували президенти Джо Байден, Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Дональд Туск.
О, bonjour, je suis Макрон. Я, пардон, без панталон. Панталони у мігрантів, а у мене тільки трон.
Вертепна драма – це дуже такий зручний синтетичний жанр. Він дозволяє поєднувати непоєднувані речі. Ну, скажімо, не дивуйтеся, що у нашій виставі ви побачите зв'язок і сакральних, і профанних тем, високого і низького гумору, і трагедійності, і елементи, наприклад, такого широко відомого серіалу, як «Гра престолів», поєднуються із пророчим словом Шевченка. Але це такі легкі ілюзії, бо, звичайно, головний акцент ми ставимо на традиційну вертепну драму.
Кожна роль, так, має своєрідну таку подвійну символіку, оскільки в образі пастушків це не тільки, ну, тобто традиційні пастушки, так, в образі пастушків цьогоріч у нас лікар, е, волонтер і військовий, тобто та категорія, власне, е, людей, котрі захищають зараз теж е, разом з нашими е, воїнами Зе Ес У е, нашу державу.
Традиційно у вертепі є як позитивні, так і негативні персонажі. Нинішній ірод – керівник країни-агресора Володимир Путін.
Цить уже, закрийте пельки, вам горлата крапельна, ну без краплі алкоголю. Відтепер я не дозволю. Гуня, чого розсівся даром?
Цю роль виконав третьокурсник Всеволод. Каже, зіграти російського диктатора було неважко.
Я люблю от такі якісь ролі таких негативних персонажів, на мою думку, це класно, коли їх висвітлюють справді такими ж, якими вони є, негативними. Хочу показати таким трошки, скажімо так, знервованим, злим, скажімо так. Готувався я досить цікаво, просто ходив і в основному собі повторював це навіть так, щоб Я міг не забути, ну, ці слова.
Студентське вертепне дійство має і благодійну складову. Виручені кошти планують перерахувати на потреби студента та викладача, які стали на захист батьківщини.
Плануємо ну, поділити на дві частини і частину коштів перерахувати на реабілітацію пораненому під Запорі... на Запорізькому напряму нашому викладачеві Михайлові Ковальчуку, частину коштів переслати на потреби бригади, де воює наш студент спеціальності журналістика, студент другого курсу Артем Ткаченко.
Ініціативу активно підтримало студентство університету. Подивитися на релігійне дійство прийшло понад півсотні глядачів.
В цей час нам дуже важливо підтримувати такі, скажімо, ініціативи, де ми можемо не тільки там розвеселятися і не тільки дивитися там якісь вистави або щось тому подібне, а й підтримувати наші Збройні сили, донатити, збирати кошти. Бо я розумію, що в цей час, коли люди вже змучилися від війни, ем, і вони не так активно донатять, але от такі заходи, вони трошки стимулюють оці донати, вони трошки стимулюють людей, щоб не тільки проживати своє життя, дякуючи Збройним силам, але й допомагати їм.
Загалом учасники вертепу наколядували чотирнадцять тисяч гривень на підтримку Зе Ес У. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.